Хочу перейти до ще однієї новини, вірніше, до статті в виданні The Economist. Вона з'являлася і раніше, але чомусь знову від учора її активно почали обговорювати як інші ЗМІ, цитуючи цю статтю, так і телеграм-канали-мільйонники. Звісно, українці це вже підхоплюють цю інформацію, вона шириться мережею. І тут з'являється чимало запитань. Навіщо це зараз? Тому що йдеться у цій статті про те, що в Україні у травні дві тисячі двадцять п'ятого року можуть відбутися президентські вибори. Там навіть дата є – двадцять п'яте травня. Ну і, як я вже побачила у коментарях, українці ставляться дуже скептично до цього. Що ви скажете на цей момент? Ну і для чого зараз такі публікації в авторитетному виданні?
Ну, вони там і були раніше, тут треба розуміти, у них є своя логіка, і це загалом же стаття, вона стосується не тільки виборів, вона стосується поточного стану речей і загалом які прогнози і по фронту, і по політичній ситуації, і вибори – це там частина.
Так, так.
Ну, скажімо, плюс як і можливість припинення вогню в січні двадцять п'ятого року. Я можу сказати, що я скептично ставлюсь до таких термінів. Чому? Тому що навіть від моменту початку перемовного процесу, тобто відколи він стартує, ну, зараз там ідуть пошуки можливостей, параметрів взагалі вивчення, за яких умов, в якому форматі взагалі можливий перемовний процес і коли між Україною і Росією з залученням там країн-посередників. Ну, я практично впевнений, що ось ці публікації в західних медіа з такими витоками від команди Трампа, так чи інакше, вони якраз на це спрямовані, як і інформація про можливу розмову Трампа з Путіним. Але це пошук ось цих параметрів. А, ну і загалом, якщо ми подивимося, то від моменту, коли ці перемовини стартують, воно, ну мені дуже важко повірити, що протягом двох, трьох, чотирьох тижнів одразу буде ухвалене рішення і одразу буде режим припинення вогню. Я, по-перше, думаю, що він буде такий, як у нас був в часи дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого років, дев'ятнадцятого, коли все рівно обстріли були на певних ділянках, все рівно вони фіксувалися. У нас були поранені і загиблі, звичайно, не в такій кількості, як під час повномасштабного вторгнення, але все ж таки, ну і війна тривала так чи інакше. Тому я скептично ставлюсь до цих дат, тому що, як на мене, ну навіть коли перемовний процес стартував і досягають чогось, все рівно має пройти від шести місяців до року. І якщо навіть там уявити, що зараз він почнеться з приходом Трампа офіційно після двадцятого січня е, і набуття повноважень його адміністрації, це може відбутися, на мій погляд, не раніше вересня-жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо там Росія буде готова йти на поступки, за умови, що у України буде позиція сили і так далі. Ну не раніше. Відповідно, і вибори, навіть якщо теоретично уявити, вони можуть відбутися тільки на кінець двадцять п'ятого року, як мені принаймні уявляється, або взагалі після завершення воєнного стану, демобілізації, ну, відповідно, щоб змогли проголосувати і ті, хто на фронті або був на фронті і проходив військову службу, щоб а, можна було забезпечити голосування наших громадян за кордоном, аби вони сюди повернулися, а, або аби вони проголосували там, хто вже залишиться, тому що такі будуть, я думаю, це теж реалії наші, які треба розуміти. Ну і організувати технічно, тут уже питання до фахівців з виборчого процесу, але ну, я собі уявляю, що поки не буде нормальної ситуації безпекової, принаймні поки ми будемо, не будемо розуміти, що, наприклад, в Харкові під час голосування не прилетить КАБ, не дай Боже, по якійсь дільниці, або в Запоріжжі те ж саме, або в Херсоні, чи в Сумах, чи в Києві навіть. Тобто тут уже немає різниці, де це може відбутися, в будь-якому місті, куди долетять російські ракети, але особливо в прикордонній прифронтовій смузі. Ну, доти з безпекової точки зору це зробити складно. І, відповідно, ну, треба ж розуміти собі прекрасно, що будь-яке скупчення людей, поки є загрози повітряних атак, поки є загрози обстрілів, ударів, ну, це завжди небезпечно. І цього потрібно уникати по можливості, хіба що, я не знаю, ледь не всі дільниці обладнати в сховищах там. Ну, це ще або в метрополітені, в тих містах, де вони є, там в Харкові, Дніпрі чи в Києві. Тобто це ще, да, це ще якісь варіанти, які там можна шукати і які можуть бути допустимі. Це без безпекової точки зору. Але прямо в травні, ну, знаєте, я думаю, що багато хто з західних оглядачів, вони чомусь повторюють помилку дві тисячі двадцять другого року. Тому що у дві тисячі двадцять другому році, напередодні повномасштабного вторгнення, всі ж писали про те, що Україна впаде. Ну, можливо, не всі, але дев'яносто відсотків. Писало західних медіа, що сімдесят дві години, дев'яносто шість, тиждень, два тижні, де буде проходити лінія зіткнення, що Росія захопить Київ, що український уряд буде десь на території Західної України чи буде десь взагалі за кордоном, що у нас буде партизанська боротьба і тому нам треба джевеліни, енлави і стінгери для того, щоб там озброїти підпілля, ясна річ, їм там танки не потрібні. І так далі. І це ж був шквал публікацій.
Вони фактично так про це писали. І зараз так само починають писати, слухайте, та Трамп зараз це вирішить і все зміниться. Знаєте, це якийсь, я не знаю, такий наївний інфантильний погляд на стан речей і на ситуацію, яка відбувається. Тому що все не настільки просто. І знову ж таки, все залежить від волі українського народу. Розумієте, навіть в питанні допомоги. От кажуть, зараз нам зупинять допомогу. Так нам не давали допомогу у дві тисячі двадцять другому році. Побачили, що Україна бореться, почали давати. Хоча тоді теж були ті, хто не хотів цього робити. Хоча тоді теж були ті, хто зволікав, ті, хто чекав, ті, хто затягував з рішеннями, ті, хто з великими пересторогами. Нам, я хочу нагадати, що в червні двадцять другого року Україна отримала аж чотири «Хаймерси». І то всі так дивилися, ну так, прискіпливо, дуже обережно, а як же воно буде, як будуть застосовуватися і так далі. Зараз для нас «Хаймерс» – це вже так, ну кого ти здивуєш, це буденність, ну зброя, яка допомагає нашим силам на фронті, все, і виконує бойові завдання. Хороша зброя, так, але ми до цього вже так ставимось. Тому е, все ж таки, ось цей зараз, я це називаю трампоманією. Я, ну, журнал «Економіст», який ми цитуємо, назвав це трампифікацією, я це називаю трампоманія. Вона вщухне, вона піде на спад. Ми звикнемося з тим, що буде нова адміністрація, новообраний президент у Сполучених Штатів Трамп. Але разом з тим, все ж таки, коли все дійде до суті речей, сказати про те, що от зараз категорично США зупиняють допомогу, все, домовляємося, нічого не відбувається, проводьте вибори, зупиняйте вогонь. Ну, це дуже наївно вважати так. Я чітко усвідомлюю, що хтось може сказати, ну так а стоп, ми ж залежні від партнерів. Ми залежні, ми...
А так, до речі, і кажуть, перепрошую, пане Олександре, дійсно так і кажуть.
А ми в дві тисячі двадцять другому році хіба не були залежними від партнерів? Ну, а все ж таки, в дві тисячі двадцять другому році ще могли впасти. І ніхто б не фінансував нас, і ніхто б пакети допомоги не давав. Тому це питання, воно все ж таки, розумієте, будь-яка країна, будь-який уряд, незалежно від того, праві, ліві, хто б там не був, вони дбають ще й про імідж власних інтересів і імідж власної держави. І навіть при тому всьому, як би Трамп не критикував Байдена чи адміністрацію Байдена, що б вони не говорили, але у них є теж розуміння престижу Сполучених Штатів і багатьох підставових речей, які із цим пов'язані, плюс інвестиції. І е, краще зараз продемонструвати і сказати, що дивіться, американські інвестиції, американська система стримування працює, ніж сказати, ми залишаємо Україну на призволяще, нехай. Навіть якщо Штати На початках зменшать обсяги допомоги, я це допускаю цілком, на жаль, таке може бути за діючої адміністрації. Європа підстрахує на певний період.
Пане Олександре, ви нас чуєте, так?
Так, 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 чую.
А, тобто це для нас буде не критично, я правильно розумію?
Я думаю так, що на той час, поки е, Сполучені Штати можуть думати, і поки Трамп і його адміністрація зрозуміють, що Путін їх буде е, дурити, а це неодмінно станеться, і поки вони цього будуть це усвідомлювати, нас підтримає Європа, Британія, Франція, як би там не було, німці, попри свої внутрішні політичні там кризові процеси, які відбуваються. Ну, буде як в часи Авдіївської операції. Наприкінці минулого року, початку цього важко, складно, доведеться компенсувати на деяких напрямках е- снаряди дронами, але не критично. Це за умови, звичайно, що ми самі для себе, як суспільство, як нація, спільно з владою приймемо рішення, ухвалимо, що ми продовжуємо боротьбу. Тому що якщо ми самі ухвалимо рішення, воно буде консенсуси, що е, є, ну скажімо так, якась опція того, що розглядаються поступки з нашого боку, зокрема територіальні, ну тоді, звичайно, і, в принципі, Захід буде діяти відповідно і скаже, ну так, тоді давайте, якщо ви на це згодні. Але навіть так, все одно нам потрібна підтримка за будь-яких умов, тому що, ну, десь більше, десь менше. Але тут багато чого буде залежати від нас. Якщо ми задекларуємо ці наміри, що ми готові продовжувати, тоді так. Якщо ні, ну тоді, знаєте, в принципі, і Захід буде реагувати відповідно. Тут має бути певний консенсус.
Угу. Пане Олександре, величезне дякую вам за якісну аналітику і за те, що трохи прояснили нам ситуацію і мені, і всім, хто нас дивиться, і за те, що знайшли час долучитися до прямого етеру. Дякую. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був щойно на прямому зв'язку зі студією.